Англійська не така крута, як українська, тому що тут не можна гратись словами. Я іноді таке чую. Але насправді можна. І я вам сьогодні розкажу про закінчення «ish». Перед цим хочу попросити вас підписатися на мій канал. Мене звати Кирило Макашов, я тут про англійську розповідаю. Якщо вам подобаються мої відоси, підписуйтесь, ставте лайк. Я намагаюся йти до мільйона підписників, в кожному відео про це кажу. Не знаю, чи це можливо на україномовну аудиторію, але спробуємо це зробити. Я намагаюся якомога простішою мовою розповідати про англійську, щоб не займати багато вашого часу, але також, щоб це було корисно і ви розуміли те, що не могли зрозуміти довгий час. Іноді мені це вдається. Також в мене є безкоштовний урок, на який ви можете прийти за посиланням нижче. Класний, крутезний, приходьте, ми в онлайні проведемо супер круто час. І також, якщо хочете прийти до мене навчатись, посилання є нижче. Сьогодні я вам розкажу про «ish». Можливо, ви чули, можливо, ви знаєте це закінчення, але сьогодні я вас з ним познайомлю поближче, якщо не знали. Значить, ми в українській можемо такі штуки казати, як синюватий, жовтуватий, високуватий. Ось це закінчення, яке дає нам зрозуміти, що не в повній мірі щось, а от трошки нагадує, наближене до чогось. І ось в англійській ось це закінчення означає те ж саме. Воно означає приближений, трохи, наближений до чогось. Та? І ми можемо ним гратись. Наприклад, в нас є bluish. Та? Від blue, це, давайте я візьму інший маркер. Blue – це ну, да, блакитний. Blue. Blue. Але якщо, наприклад, ви купили сукню, яка начебто блакитна, але от не, наче й не блакитна, ну це який такий блакитнуватий колір. І щоб це передати англійською, ми використовуємо ish. Ми кажемо bluish. I bought a bluish dress. Я купила якесь таке синювате, блакитнувату сукню. Або, наприклад, в кімнаті температура може бути прохолодною, не холодною, але прохолодною, та от начебто холодно або ні. І ми можемо сказати coldish. Coldish. Oh, it's a bit coldish here. Або, наприклад, людина якась зависока, високувата, ми можемо сказати tallish. Наприклад, ви познайомилися з хлопцем, ваша подруга вас питає: а що, він красивий? Ну, класний? Ну, такий прям, ну, а високий? І ви можете сказати: he is tallish. Та? Тобто завжди ось цей ish вимовляється трохи з сумнівом. Тобто ми майже не впевнені в тому, що ми кажемо, але додаємо цей ish, щоб нашу невпевненість нівелювати. Ми можемо сказати bluish, coldish, tallish. Також, наприклад, ми можемо додати ish до якогось часу. Наприклад, якась подія колись сталася, і вас питають: ти не пам'ятаєш, у котрій годині ми зустрілися? От тиждень тому. І ви можете сказати I think like five-ish, five-ish. Тобто можна сказати We met at. Фактично ось так. Around 5 o'clock. Та? Around 5 o'clock. Тож ми беремо закінчення ish і їм заміняємо ось цей around. Five-ish, так може бути 12-ish, 12-ish, десь біля 12-ї. Або, наприклад, там boy-ish, та? Не знаю, там, це от хлопчачий такий, хлопчикувате щось. Наприклад, купили там для дочки якусь куртку, а вона a little bit boyish. Boyish. Навіть більше я вам скажу, ви можете завдяки цьому закінченню просто ним відповідати. Сказати типу. І тоді воно буде мати значення слова kind of. Kind of. Наприклад, уявіть, вас питають, ви коли-небудь були в Лондоні, скажімо, а ви там не були, ви були там тільки транзитом, коли ви летіли кудись, і там була у вас пересадка. У вас був транзит. Тобто, вас питають, have you been, і тут обов'язково поставити to London. London. І ви хочете сказати, ну, типу так, тому що транзит це по факту, ну, по факту і не був. Якби був, ну, але й не був, бо не виходив з аеропорту. Але ж був в Англії, в Лондоні? Був. Тому ви можете просто сказати ish. І з таким сумнівним підтекстом, з сумнівом таким ish. Ось так. Отаке закінчення прикольно. Воно має ще один сенс, про який я вам зараз розповім. Але ось таким закінченням можна користуватися для того, щоб виражати різні слова. Можна, наприклад, kind of, да? От вас запитають, ви сукню якого кольору купили? І ви можете сказати, well, it's kind of blue. Або ви скажете bluish. У котрій ви зустрілися? I think around 5. Або скажете five-ish. Або яку куртку купили от тут, да, для дочки, але вона трошки хлопчача така, хлопчача. Ось, ви можете сказати it's kinda for boys або boyish. Ось. І ви будете звучати вже ближче до носіїв. Давайте розберемо ще один аспект швиденько, і я вас відпускаю на сьогодні. Ось, в нас є достатньо популярні слова, з якими ось цей суфікс вже устаканений, він постійно з ними використовується. І ось, наприклад, слово childish означає дитячий, але в поганому, зазвичай, в негативному контексті. Коли вам кажуть stop being childish, досить бути дитячим, тобто вести себе як дитина. Ah, stop being childish.
Stop being childish. Або that's a childish behavior. Це дитяча поведінка. Ось це слово зазвичай в негативному контексті йде childish. Коли ми хочемо сказати дорослій людині, що вона як дитина себе веде. Або, наприклад, selfish. Selfish – це егоїстичний. Коли, наприклад, you are very selfish. Ти дуже егоїстичний. You are very selfish. І тут ish вже не має того значення, про яке ми щойно казали. Трошки інше. Foolish – це дуркуватий, дурнуватий, придуркуватий, дурний. Від слова fool – дурак, fool, foolish. Зрозуміло, дуркуватий, придуркуватий. Наприклад, oh, he's very foolish. Він дуже якийсь придуркуватий, цей чувак. He's very foolish. That's a foolish decision. Це придуркувате рішення якесь. І також в нас є stylish, яке раптово має позитивний сенс. Стильний. Той, що має стиль, що відчуває стиль, стильний. Stylish. Ось ці чотири слова зазвичай дуже розповсюджені і використовуються з цим ish також не в тому значенні, в якому ми щойно його з вами взяли. Ось. Сподіваюсь, що вам було корисно ось це. Так? Так. Дуже дякую, що подивилися. Приходьте на мій безкоштовний урок онлайн. Я буду дуже радий вас там бачити. Приходьте на навчання на повноцінне. У нас дуже крутезна програма, уроки, які не дають нудьгувати. Там вже не на дошці, там вже презентації красиві і так далі. Ми з методистом розробляли в різних форматах. Ось, приходьте на це теж. Скоро буде Чорна п'ятниця, до речі, якщо ви зараз це дивитесь, встигаєте, то скоро будуть знижки. Та на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, будь ласка, і я буду дуже радий вас бачити на своєму каналі, якщо ви підпишетесь. І ваші коментарі мені допомагають розвиватись і знати, які теми далі мені знімати. Побачимося на наступних заняттях.